Сьогодні поговоримо про тригонометричні функції синус, косинус і тангенс гострого кута, які визначимо за допомогою прямокутного трикутника. Отже, нехай маємо прямокутний трикутник. Нехай А, Б, С. Зазвичай величину цього кута, якщо позначають буквою, позначають альфа. Отже, давайте за значення, бо значення – це основа всієї геометрії. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Давайте, по-перше, згадаємо, що тут таке протилежний катет, що гіпотенуза. Ну, гіпотенуза ось вона, гіпотенуза. Якщо мова йде про цей кут, то протилежний катет ось. Катет, який лежить напроти. Тоді в цьому випадку ось оцей катет називається прилеглий катет. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Записується так. Синус альфа дорівнює. Відношення – це є дія ділення. І я напишу в чисельнику отак протилежний катет, а в знаменнику гіпотенуза. В нашому випадку ми можемо навіть далі продовжити і сказати, що це буде який протилежний катет? BC поділити на гіпотенузу АБ. Косинус. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, записуємо косинус альфа дорівнює прилеглий катет поділити на гіпотенузу. Слово відношення означає поділити. Для даного трикутника прилеглим катетом для кута альфа, бо наразі мова йде виключно про альфа, є катет АС, ну а гіпотенуза залишається АБ. Ще існує одне таке співвідношення, яке називається тангенсом. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називається відношення, увага, протилежного катета до прилеглого катета. Отже, записується тангенс альфа, і це є протилежний катет поділити на прилеглий.
Поділити на прилеглий. Якщо записати в буквах для даного трикутника, то це буде BC поділити на АС. Це так звані співвідношення, які виражаються через сторони прямокутного трикутника. Я, до речі, не показав, де тут прямий кут. Ось він. Вони між собою пов'язані. А саме, маємо таку залежність. Давайте ми навіть не просто я покажу, а й, мабуть, виведу її. Тангенс альфа дорівнює синус альфа поділити на косинус альфа. Ось така залежність існує між тангенсом, синусом і косинусом. А давайте подивимось, що для того, щоб це довести, нам необхідно що показати? Тангенс альфа, що ось оцей дріб дорівнює відношенню синус ось оцього дробу до ось оцього дробу. Дійсно, давайте поділимо BC на АБ. BC АБ поділено на АБ поділимо на ось оцей дріб АС на АБ. За правилом ділення замінюємо другий дріб оберненим, і у нас утвориться BC поділити на АБ помножити АБ поділити на АС. Очевидно, АБ можна скоротити, і у нас утворюється BC поділити на АС, що і є тангенсом альфа. Отже, ми оцю формулу або теорему довели і в подальшому можемо нею користуватися. Також іще є одна формула цікава, я тут зітру, яка в подальшому наука про тригонометричні співвідношення називається, вона має назву тригонометрія, в цілому вона пізніше вивчається, але ось така формула синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це так звана основна тригонометрична тотожність. Це формула, яка дозволяє, знаючи синус кута, наприклад, отримати косинус кута. Відповідно, якщо ми знаємо синус, отримали косинус, то, звісно, і тангенс можемо отримати. Ну, доведення цієї формули я не буду проводити, я тільки скажу. Синус альфа – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Підносимо до квадрату. Косинус альфа – відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Підносимо до квадрату. Ну, давайте покажу. Давайте сюди. Синус альфа. Це виходить у нас BC в квадраті поділити на АС на АБ в квадраті.
Так, синус. Косинус це буде АС в квадраті поділити на АБ в квадраті. Якщо ми хочемо додати їх, а в нас тут додавання, знаменники однакові, то в чисельнику у нас утворюється BC в квадраті додати АС в квадраті. В знаменнику АБ в квадраті. І що ми отримали? BC в квадраті додати АС в квадраті – це сума квадратів катетів, яка за теоремою Піфагора дорівнює, правильно, АБ в квадраті. Отже, ось оця сума дорівнює АБ в квадраті. В знаменнику також стоїть АБ в квадраті, значить цей дріб дорівнює одиниці. Отже, ми довели ось оцю формулу. Хочу зауважити, що синус, косинус і тангенс кута залежать тільки від величини кута. Вони в будь-якому трикутнику однакові. Тому маємо таку таблицю. Це таблиця деяких значень синуса і косинуса деяких кутів. А саме запишемо її для трьох кутів поки що. 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів. І ось тут значення синуса, косинуса і тангенса. Взагалі-то бажано знати на пам'ять. Але якщо складно запам'ятати, то хоча б цю таблицю завжди треба мати під рукою при розв'язуванні завдань даного типу. Синус 30 1 друга. Тут корінь із 2 поділити на 2, тут корінь із 3 поділити на 2. Косинус 30 корінь із 3 поділити на 2. Тут також корінь із 2 поділити на 2, і тут 1 друга. І тангенс. Ну, до речі, тангенс можна не запам'ятовувати, бо тангенс – це синус поділити на косинус. Тобто, для того, щоб заповнити цю комірку, мені наразі треба це значення поділити на це. Ну, давайте я напишу отак, бо воно ще може бути записано і отак. Отак. Оце перетворення дробу. Корінь із 2 на 2 поділити на корінь із 2 на 2 взагалі одиниця. Ну і тут корінь із 3, якщо поділити один дріб на інший. Отже, користуючись оцими даними, ми можемо виконувати певні завдання. Ну, наприклад, обчислити. Давайте спробуємо обчислити.
Синус 30 додати косинус 60, відняти 5 тангенс 45. Все це градусів. Ну, ми інших систем вимірювання кутів, одиниць вимірювання кутів ще не знаємо, але вони існують. Дивимось за таблицею. Давайте я тут ще напишу, нехай буде 4 помножити на синус 30. Синус 30. Синус 30 – це 1 друга. І помножити на 4. Записуємо 4 помножити на 1 другу. Додати. Косинус 60. Косинус 60 також 1 друга. І відняти 5 помножити на тангенс 45. Тангенс 45 у нас одиниця. 5 помножити на, ну я напишу 5 помножити на одиницю. Дорівнює. Значить, в першому добутку можна дописати знаменником одиницю, скоротити четвірку і двійку. І у нас утворюється перший доданок двійка. Другий доданок без змін, 1 друга. І відняти 5. Можемо виконати спрощення. 2 відняти 5 буде мінус 3. І додати 1 другу буде мінус 2,1 друга. Ось таке значення ми отримали для даного виразу. Очікую запитання, а якщо будуть кути не 30, 45 і 60 градусів, що в цьому випадку робити? Які значення писати? Ну, тут теж залежить від завдання. Зазвичай точні значення для гострих кутів існують тільки для цих. Тобто, якщо у вас у відповіді, наприклад, буде отримано 2 синус 5 градусів, то ми так і залишаємо. Ну, це, наприклад, як ми залишаємо, от якщо ви розв'язуєте рівняння х квадраті дорівнює там 5. Ми ж пишемо х дорівнює плюс-мінус корінь із 5. Ми ж його не добуваємо наближено. Хоча ми знаємо, що існують наближені значення, але в нас не прийнято їх знаходити наближені. Тобто ми відповідь отаку б і залишили. В даному випадку така відповідь і залишиться. Але бувають деякі речі, які можна за допомогою навіть цих формул, які вже ми всього дві формули подивилися з вами, їх в тригонометрії значно більше, але це в майбутньому. Наприклад, синус в квадраті 15 градусів, додати косинус в квадраті 15 градусів, поділити на синус 3 градусів і помножити на тангенс 3 градусів. От завдання спростити, або може навіть бути обчислити, ну, скоріш за все, спростити. Значить, ми не можемо за таблицею знайти синус 15 і косинус 15, але в нас є формула, основна тригонометрична тотожність. Давайте згадаємо: синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниця. І це для довільного гострого кута, а в тому числі і для кута 15 градусів. Отже, що в нас утворюється? Синус квадрат 15 додати косинус квадрат 15 – це що? Правильно, це одиниця. Одиниця. І ми можемо сказати, що це дорівнює в чисельнику 1. Ну, знаменник синус 3 градусів поки що так і залишаємо. А от тангенс 3 градусів можна розписати, ось використовуючи оцю формулу. Тобто помножити на синус 3, поділити на косинус 3 градусів. І опять же, за правилом скорочення дробів можна скоротити. І у нас остаточна відповідь буде 1 поділити на косинус 3 градуси. Ось так ми познайомилися з вами з основними тригонометричними функціями гострого кута. Я хотів би запропонувати наразі, щоб закінчити сьогоднішнє заняття, записати, чому дорівнює синус, косинус і тангенс в буквеному вигляді для кута бета. Давайте цей кут позначимо бета. І наразі я попрошу записати синус бета, чому дорівнює, косинус бета, чому дорівнює, і тангенс бета. Для того, щоб це зробити, треба згадати означення синуса, косинуса і тангенса. Давайте згадувати, ми на початку заняття записали. Синусом гострого кута називається відношення протилежного катета до гіпотенузи. Увага! Якщо ми говоримо про кут бета, то протилежний катет, подумали трішки, де він? Ось. А гіпотенуза залишається та ж сама. Тому синусом бета буде відношення, це дія ділення, АС поділити на АБ. Косинус бета. Вп'ять же згадуємо означення, і їх треба знати на пам'ять. Оці три означення треба знати на пам'ять: синуса, косинуса і тангенса. Косинус бета – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, маємо BC поділити на АБ. Ще раз наголошую, не плутайте, коли прилеглий, коли протилежний, залежить від того, про який кут ми говоримо. Тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого. Тангенсом бета буде відношення АС до БС.
Дякую за увагу. На наступному занятті подивимось, а як і де це використовується. До зустрічі!